Вітаю! Сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже смачний ніжний манник. А ви тим часом можете поставити цьому відео лайк, підписатися, хто ще не підписаний, тут дуже багато смачних шедеврів, а я показую рецепт. Цей рецепт дуже простий, дивіться, нам потрібна глибока миска, два курячих яйця, додаємо сюди сто п'ятдесят грам цукру. Тепер беремо вінчик і гарно це все перемішуємо. Додаємо сюди одну чайну ложку соди. Тепер відразу додаємо двісті грам кефіру, якраз кефір зараз погасить соду. Все, пішла реакція. Тепер це все гарно перемішуємо. Перемішали, додаємо сто п'ятдесят грам манної крупи. Бачите, яка пішла реакція? Ось такі вже пупирюшки, якраз кефір дуже добре погасив соду. Перемішаємо манну крупу. І сюди додаємо сто двадцять грам просіяного борошна. І зараз інтенсивно все замішуємо. Після того, як гарно перемішали, ось така повинна вийти текстура. Ось така консистенція. Це вже майже готове тісто для нашого манника. І залишився ще один інгредієнт. Це потрібно додати п'ятдесят грам вершкового розтопленого масла. І ще раз гарно все замішати. Все, друзі. І ось така повинна вийти консистенція. Бачите? Якщо у вас так вийшло, значить ви все зробили правильно. Обов'язково приготуйте цей рецепт, тому що це дуже-дуже смачно. І він дуже простий у приготуванні. Після того, як вже замішали тісто, потрібна, друзі, ось така форма. Діаметр цієї форми я напишу в описі під відео. Вершкове масло, у мене тут п'ятнадцять грам. Ось так візьміть, і цю форму потрібно обов'язково змастити маслом. Ось так просто робимо і змащуємо її. Все, достатньо. Тепер беремо, друзі, борошно. У мене тут одна столова ложка, і нам потрібно нанести борошно на всю форму. Якщо одної столової ложки не вистачить, я добавлю ще одну. Дивіться, як це потрібно зробити. Ось так. Пересипаємо борошно сюди. О, одної столової ложки вистачає. Бачите? І ось так робимо. Все борошно, яке прилипло, це дуже добре. А все, яке не прилипає, ми зараз його просто заберемо. І ось така у вас повинна вийти форма. Тепер просто тісто переливаємо в масу. За допомогою силіконової лопатки я збираю все з стінок, щоб нічого не залишалося.
Гарно його розрівнюю, щоб було рівномірно. У мене форма широка, тому що я не хочу, щоб манник був високий. Я хочу, щоб він був десь тако приблизно на два, максимум три пальця. Так? Якщо ви хочете, щоб він був високий, візьміть теж круглу форму, можете брати прямокутну і квадратну можете брати, але просто щоб вона була менша. Так? Наприклад, є кондитерська форма, яка зменшується, збільшується в розмірі. Я не хочу, щоб він був високий, така форма мені якраз буде нормальна. І манник буде на два пальчика. Це якраз така товщина манника, яку я завжди готую. Ви можете готувати трішки вищий або такий самий, як я. Тепер ми випікаємо цей манник у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів тридцять п'ять хвилин. тридцять п'ять хвилин, сто вісімдесят градусів, але духовка повинна бути розігріта. Манник повністю випікся, і ви тільки погляньте, який він класний, друзі. Ось такого він повинен бути кольору. Тепер дивіться, що ми робимо. Беремо двісті мілілітрів молока і заливаємо ось так, друзі, зверху. Для того, щоб він був дуже соковитий, дуже-дуже ніжний. І в кінцевому результаті він буде дуже смачний. Ось так, бачите, як швиденько молоко проникає в манник. Ось так повинно бути. Ось так. Тепер ми залишаємо його на п'ятнадцять хвилин, щоб він трішки остинув, стабілізувався. Якраз молочко дуже добре просочиться крізь нього, і він буде дуже-дуже соковитий. Тому, друзі, п'ятнадцять хвилин ми його не чіпаємо. Після того, як манник постоїть, дуже гарно вистоїться, у вас вийде ось такий результат. Ну що, друзі, зацініть цю красу. Дуже простий у приготуванні, дуже ніжний, дуже класний. Зробив мінімальне оформлення і виходить ось такий шедевр. Давайте пробувати. Беремо ніж і розріжемо його. І це те, що вас найбільше цікавить. Ви просто подивіться, бачите, як ніжно? Ми ще так чизкейк розрізали. Ось так. І момент істини. Опа. Хоп. Звичайно, що треба спробувати. Друзі, просто ніжніший. Ніжніший манник, який ви, напевно, коли-небудь їли. Ммм. Ну, це смачно, друзі. Це дуже смачно. Текстура в нього така приємна, ніжна. Манка повністю приготувалася, повністю він пропікся. Все дуже гарно, все дуже грає гарно між собою, смачно. І знаєте, що мене найбільше дивує? Що тут сто п'ятдесят грам цукру, але його навіть не відчувається. Його не відчувається, він в міру солодкий.
Я не відчуваю, що він дуже-дуже-дуже солодкий, попри те, що я дав ще зверху цукрової пудри. І це дуже сильно мене радує, друзі. Тому ви можете сміло брати цей рецепт на замітку, тому що це швидко, дешево, бюджетно і дуже-дуже смачно, як і завжди, друзі. А якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, тому що для своїх підписників я створив унікальну можливість. Якщо ви готуєте мої рецепти і хочете використовувати якісну кухонну техніку, яку використовую я на повсякденній основі, тобто ви просто уявляєте, яка можливість. Ви купляєте техніку, яка вже перевірена не кимось, не накрученими відгуками, а мною особисто перевірена кожен, кожен день, друзі. Ви купляєте і впевнені в тому, що вона вам буде дуже довго служити. Та й плюс ви ще отримуєте гарантію два роки. Взагалі халява. Тому, друзі, це можливість тільки для моїх підписників. Магазин ви знайдете в описі під цим відео, посилання на телеграм-магазин. Тому користуйтеся. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх обняв, припідняв і до нових смачних рецептів вже зовсім скоро. Пока. Це супер.